Друзі, привіт! Мене звати Юлія Олійник, я скрам-майстер компанії GoIT. Сьогодні у нас в гостях Ярослав Петровський, випускник курсу Full Stack Online, поділиться з нами своїм досвідом в ай ті. Ярослав, привіт!
Всім привіт!
Ярослав, розкажи про себе, де працюєш, чим займаєшся.
Зараз працюю в Idealogic як backend-розробник. Якщо цікавить моя кар'єра в ай ті, то вона почалася якраз з GoIT, коли я вирішив пройти курс на full stack, тому що не розумів, що вибрати, фронтенд чи бекенд.
Скажи, будь ласка, з якої сфери перейшов?
Я працював в сфері автоматизації і різного електрообладнання, так як це було зв'язано з моєю вищою освітою, і, в принципі, я працював по своїй спеціальності.
А що тебе підштовхнуло до зміни професії?
Ну, мені завжди була цікава ця сфера, і навіть коли я займався автоматизацією, я хотів себе спробувати в чомусь новому. Ну, якось так з часом склалося, що я все-таки вирішив знайти якісь курси і хоча б спробувати себе в новій професії, і, як виявилось, не прогадав, мені сподобалось.
Чи була ще якась причина переходу в ай ті-сферу?
Якраз це співпало з ковідом і з тим, що всі переходили на роботу віддалено і, скажімо так, ай ті давало можливість зробити це набагато легше, швидше.
Можеш розказати детальніше, як змінилося твоє життя з переходом в ай ті-сферу, навести конкретні приклади?
Ну, моє життя змінилося в тому плані, що я тепер не їжджу кожного дня на роботу, не витрачаю свій час в метро. Якщо брати сам робочий процес і сильно абстрагуватися, то що тоді я проводив майже цілий день за комп'ютером, що зараз я майже цілий день сиджу за комп'ютером. Але якби змінилась трошки специфіка роботи, більше якось комунікую з людьми онлайн, частково на англійській мові. До цього ж це було якби більше живе спілкування в офісі. Якби змінився сам стиль спілкування, але якби загалом робочий процес, якщо брати конкретно мій випадок, він змінився не дуже сильно, і тому я не відчував якогось дискомфорту в плані, що я був якимось асоціальним, і тут мені приходиться спілкуватися з усіма. Такого не було.
Як ти вважаєш, які навики допомогли тобі знайти роботу?
Якщо говоримо про софт-скіли, то це, перш за все, комунікабельність, тому що все починається в будь-якому випадку з співбесіди, і якщо ти себе зарекомендуєш як, ну, цікаву особистість, тобто вмієш добре себе, скажу так, зарекомендувати, показати з різних сторін, то це буде обов'язково плюсом при проходженні подальших співбесід. Ну, також Звичайно, те, що ти можеш показати при співбесідах, це твоя пунктуальність. Тобто ти повинен бути завжди пунктуальним, ніколи не запізнюватись на дзвінки. Ну і, скажімо так, бути щирим, відкритим, і це відчувається в будь-якому випадку.
Ярослав, можеш навести приклад, коли здавалося, що от гірше нікуди, чи там в навчанні, чи безпосередньо вже в роботі, але ставало ще гірше?
Я пам'ятаю, коли ми закінчили фронтенд частину, і в нас почався бекенд, це було Node.js, і на першому вебінарі я таке взагалі думаю, що відбувається? Нічого, якось наче нічого не зрозуміло, хоча до цього я якось розумів, наче все, і взагалі без проблем. І потім на наступному вебінарі я зрозумів, що якби на минулому я ще, ще щось зрозумів. От. Але потім, ну якось, скажімо так, це було такий критичний момент, і далі все пішло, в принципі, непогано.
Ярослав, яка була найбільша невдача, з якою ти стикнувся на роботі?
Бувало таке, що, наприклад, я отримав якусь таску, думав, що я затрачу на неї там, ну, максимум один день, а потім, коли проходив, е, закінчувався цей робочий день, за який я думав, що я закінчу таску, в мене не було зроблено майже взагалі нічого, тому що виявились якісь підводні камені, які я, скажімо так, не міг передбачити, не очікував, або ж це були якісь конкретно випадки, які зв'язані там з налаштуванням середовища або такого іншого, що, в принципі, ти думав, що в тебе все вже буде працювати ідеально, але виявилось не так. І це, можна сказати, великий фейл, тому що ти, ну, якби, говориш, що ти зробиш це завдання в одні терміни, а по факту ти зовсім в них не вкладаєшся.
Зрозуміло. А як ти вирішував такі ситуації?
Як тільки я розумію, що я не встигаю, я затримуюсь, в мене якісь труднощі, я відразу говорю, що от так і так, в мене є складності, і, відповідно, я не зможу зробити в термін. І зазвичай це, ну, якби не викликає якоїсь великої проблеми, тому що всі розуміють, що ага, ось тут в нас, скажімо так, є невеличка затримка, але всі в курсі, і е, немає такого, що пройшло два дні, а ти такий приходиш і кажеш, ой, а я взагалі нічого не зробив.
Коли така ситуація трапилась там з тобою вперше, який урок ти звідти виніс?
Що потрібно завжди, ну, держати свою команду в курсі, тому що, по-перше, тобі можуть з цим допомогти, якось проконсультувати. По-друге, коли люди в курсі, Вони потім не розчаровуються в якомусь кінцевому результаті, тому що ти надавав інформацію по ходу виконання. І головне правило з цього – це завжди комунікувати зі своєю командою, зі своїми, скажімо так, тімейтами.
Ярослав, чи ставив ти перед собою ціль, коли йшов на навчання?
Так, звісно, ставив ціль. Перше – це опанувати нову професію, і друге – це знайти роботу за цією професією.
Очікування-реальність стосовно ай ті-сфери.
Мої очікування, вони плюс-мінус співпали з реальністю, тому що на момент, коли я починав проходити курси, в мене вже було багато знайомих, хто працював в ай ті, і я розумів плюс-мінус, як ця сфера працює. Але, ну, скажімо, тоді я ще не розумів, що я захочу працювати онлайн. Я більше думав, що я буду працювати десь в офісі, в великій ком- команді, в компанії. По факту <laughs> я працюю вдома, але також в команді.
Давай поговоримо про етап співбесіди. Скільки резюме ти відправив, скільки було відгуків на вакансії, скільки ти пройшов технічних співбесід, перш ніж працевлаштувався в компанію, де ти зараз є?
Точну кількість не скажу, але ну, доволі велика, це там, не знаю, десь може близько тридцяти, от так. Кількість технічних співбесід, які я пройшов, вона була не дуже великою, це десь там, може, в районі п'яти. Перших, там, здається, дві, вони були такі трошки, скажімо так, провальні, тому що в голові не була прям гарно структурована ця вся інформація, плюс ти хвилюєшся, там, ну, можеш дещо там забувати, а потім воно вже якось йде, ну, ти більш спокійний, більш підготований, робиш висновки з попередніх своїх технічних співбесід. Були варіанти проходити співбесіди далі, але, скажімо так, мене задовольняли умови, і тому я зупинився і вже погодився на офер, який був після цих п'яти співбесід.
Зрозуміла. А скільки часу зайняв пошук роботи?
Близько місяця, десь отак. Але це при тому, що я ще паралельно працював на своїй попередній роботі.
Твій секрет успіху, як все поєднувати?
Тайм-менеджмент.
Клас! Друзі, вчіться, прокачуйте дану компетенцію, адже вона вам допоможе поєднувати і навчання, і роботу, хто навчається на вечірніх курсах, і потім успішно працевлаштуватися, звісно. Ярослав, які поради можеш дати нашим студентам, щоб вони вивчилися, дійшли до кінця та успішно працевлаштувалися?
Вам потрібно Вирішите, що вам це потрібно, що ви цього хочете, то тоді вам, в принципі, не потрібні будуть якісь додаткові мотиватори, у вас буде ціль, до якої ви йдете, ви будете знати, для чого вам це потрібно, як швидко вам це потрібно, і що ви готові зробити для того, щоб досягти цього результату. І далі залишається тільки старанно вчити нову інформацію, яку подають, обов'язково це все практикувати. З цього і складається результат. І далі не боятись якихось співбесід або подавати свої резюме. Але якщо ти впевнений в своїх знаннях, тоді, ну, ніякої проблеми в проходженні співбесіді не буде.
Ярослав, дякую тобі за інтерв'ю, дякую за цінні поради для наших студентів. Це була серія мотиваційних відео від випускників для вас. Підписуйтесь на канал, ставте вподобайку і зустрінемося з вами в наступних випусках. Ярослав, а тобі бажаю досягнення твоїх наступних цілей. Дякую.
Дякую вам також.
Па-па!